Привіт, мої любі глядачі! З вами Катя, і сьогодні я буду вам розповідати про гру, яка подарує вам смак пригоди та занурить у світ повний монстрів. Це гра «Відьмак. Старий світ». Дія в цій грі розгортається за багато років до саги про Геральта із Рівії. Тут ми зіткнемось з часами, коли монстри блукали континентом у більшої кількості, створюючи постійну небезпеку, яка вимагала уваги професійно підготовлених винищувачів монстрів, відомих як відьмаки. Шість конкуруючих шкіл тренували своїх адептів у жорстоких умовах, і коли вони були повністю підготовлені, ці тепер визнані відьмаки вирушали досліджувати землю, шукаючи неприємностей і пригод та допомагаючи іншим за монети. Відьмак Старий світ – це пригодницька гра-гонка для двох-п'яти гравців, в якій ми в ролі відьмака будемо подорожувати величезною картою, виконуючи майстерно написані квести, зустрічаючись і роблячи неоднозначний моральний вибір, борючись з монстрами, а іноді й б'ючись з іншими відьмаками, щоб захистити честь своєї школи. Як же буде відбуватися гра? З самого початку гравці оберуть собі відьмака однієї з п'яти шкіл – кота, ведмедя, вовка, змії або грифона, яким вони будуть грати впродовж ігрової партії. Кожен герой має чотири майстерності, три з них у всіх відьмаків однакові. Напад відповідає за добір карт в бою, захист за рівень щита, алхімія за кількість зіль, а спеціальна здібність у кожного відьмака унікальна. Під час гри ми будемо збільшувати рівень володіння своїми майстерностями, тим самим посилюючи свого героя і підіймаючи його рівень. Цікаво, що ми можемо змінити його ім'я на одне з доступних, що додасть трохи індивідуальності. На початку гри кожен відьмак має свою власну стартову колоду з десяти карт дій, а також карти трофеїв. І кількість цих карт залежить від кількості гравців. На початку гри фігурку героя треба розмістити в локації відповідної школи. Також, згідно з правилами гри, на мапі одразу з'являються монстри, і їх в грі достатньо багато. Вони поділяються на три рівні, і чим вищий рівень монстра, тим він відповідно сильніший. Кожен має різну кількість здоров'я і особливу здібність, які позначені на карті. Нашою метою в грі буде швидше за інших дістатися найвищої поділки на треку трофеїв.
Пересунутися там можна трьома способами. Перемогти монстра й отримати з нього трофей. Кожного монстра він унікальний і надає відьмаку додаткові здібності. Другий спосіб – це перемогти іншого відьмака й отримати трофей його школи. Ну і третій спосіб – це прокачати одну з навичок до найвищого п'ятого рівня і в другій фазі свого ходу виконати дію медитації і отримати трофей відповідно до прокачаної навички, тобто нападу, захисту, алхімії або спеціальної здібності. Тож той, хто перший досягне останньої п'ятої поділки, і перемагає в грі. Гравці будуть ходити по черзі, а кожен хід гравця включає три фази. Під час першої фази ми будемо переміщатись по полю і виконувати дії в локаціях. Ви тільки подивіться на цю величезну мапу. Тут вісімнадцять різних локацій. Десь ми зможемо підвищити рівні наших майстерностей, десь зможемо набрати зіль, які допоможуть нам в бою. В деяких локаціях ми замінимо більш слабкі карти на більш сильні, або знищимо зовсім карти з ринку, щоб не дати суперникам гарні карти, або щоб розчистити ринок для себе. У двох локаціях ми зможемо розпитати місцевих, де шукати сліди того чи іншого монстра, щоб потім відправитись за жетоном сліду. Ну і дві локації дозволять зарубитися в покер на кістках з місцевими мешканцями. Ви також зможете зіграти в покер з іншим відьмаком, якщо будете знаходитися з ним в одній локації. Ну а це може як збагатити, так і залишити вас без штанів. Переміщуватися ми будемо в сусідній локації, скидає карту із відповідним символом, або будь-які дві карти, або карту і монету. Під час другої фази ми будемо битися з монстрами чи іншими відьмаками, або досліджувати місто або нетрі, витягуючи відповідну карту, на якій буде якась атмосферна історія, в якій гравцю потрібно буде зробити іноді дуже тяжкий моральний вибір, та або отримати винагороду, або мати негативні наслідки. А от щоб вступити в бій з монстром або відьмаком, потрібно завершити переміщення в першій фазі ходу в одній локації з супротивником. В такому випадку ви можете вирішити почати бій в другій фазі свого ходу. Якщо це буде бій з монстром, то наші карти на руці залишаються в нас. Із всіх інших наших карт, тобто з колоди і скиду, ми сформуємо свою колоду здоров'я. Тепер гравець справа формує колоду здоров'я для монстра, яка складається з карт бою монстра.
З цієї колоди треба взяти кількість карт, яка дорівнює здоров'ю монстра, а також гравець зачитує особливу здатність, щоб урахувати її в бою. Далі, якщо у відьмака є жетон сліду, тобто він повипитував у місцевих в локації, сходив, його забрав, тоді відьмак ходить першим. Якщо ж сліду немає, то першим буде ходити монстр. Монстр ходить доволі просто. Гравець просто каже удар чи укус і відкриває верхню картку колоди, застосовуючи верхній чи нижній ефект, в залежності від того, що він обрав – удар чи укус. Карти монстра можуть змусити скинути карти, знищити карти, знизити рівень майстерності або просто завдати пошкоджень. Коли відьмак зазнає пошкоджень, він спочатку знижує рівень щита, потім починає скидати карти зверху колоди, а коли в колоді здоров'я нема карт, скидає карти з руки. Тож карти тут на вагу золота, бо ми робимо їми буквально все. Спочатку ми використовуємо зілля, особливі ефекти або ефекти з трофеїв, якщо щось з цього в нас є і ми хочемо це застосувати. Потім ми утворюємо комбінацію карт. Кольори на продовженні карти повинні відповідати основному кольору наступної. Далі ми розігруємо комбінацію. Карти можуть давати пошкодження, підвищувати рівень нашого щита або давати особливі ефекти. Коли ми завдаємо монстру пошкодження, він також, як і відьмак, скидає карти зверху колоди відповідно до кількості пошкоджень. І після розіграшу комбінації відьмак поповнює руку новими картами, а їхня кількість залежить від рівня майстерності атаки. Так, відьмак і монстр ходять по черзі, поки в когось не закінчиться колода. Якщо в першого колода закінчиться в монстра, то перемагає відьмак. Монстра прибирають з поля, а відьмак отримує дві монети і його трофей. А саме отримання трофеїв дозволяє просуватись по треку трофеїв і наближатися до перемоги в грі. Якщо ж в колоді відьмака і на руці немає карт, він нокаутований. За спробу він отримає до скиду карту рівня нуль з ринку, жетон сліду, бо тепер він більше знає про монстра, і в наступній фазі ходу, третій, він візьме менше карт. Тобто в наступному своєму ході він буде більш обмежений в своїх діях. Ви ж пам'ятаєте, що все зав'язано в нас на картах. Але може скластися ситуація, коли ви нокаутоні, а у монстра не залишилось карт або залишилась одна. Тоді ви відганяєте монстра. Він прибирається з поля, відьмак отримає символічні дві монети і карту рівня нуль та не отримає штрафу на добір карт в третій фазі ходу.
Монстри не закінчаться ніколи, бо коли ми прибираємо фігурку з поля, ми викладаємо нового монстра на рівень вище. В бою з відьмаком перший ходить нападник. Сам бойовий хід такий самий, як і в битві з монстром, але перед боєм інші учасники гри можуть зробити ставку на переможця. І тут же, якщо переможе нападник, він отримує монети і трофей школи переможеного відьмака, таким чином просуваючись по треку трофеїв. А оборонець отримує карту рівня нуль в скид, перетасовує свою колоду і бере три карти. Якщо ж переможе оборонець, то він не бере трофею переможеного, а тільки перетасовує свою колоду, бере чотири карти, тож може більше зробити під час свого ходу. А нападник бере до скиду карту рівня нуль і під час третьої фази візьме дві карти, а не три. Це насправді легше, ніж звучить зараз. Під час третьої фази гри ми будемо добирати карти на руку. Так, в кінці хода в нас завжди буде залишатися три карти. І після цього ми будемо поповнювати свою колоду більш сильними картами із запасу карт на полі. Що круто, так те, що ми беремо карту одразу на руку. Деякі з них безкоштовні, а за якісь ми заплатимо скиданням своїх карт з руки до свого скиду. І так ми отримаємо сильнішу карту. Бо логічно, що чим дорожча карта, тим ймовірніше вона буде сильніша. Але таким чином на наступний хід у нас буде не чотири карти на руці, що може бути можливо, якщо ми візьмемо карту рівню нуль, а три чи дві чи зовсім одна. А карти в цій грі, я ще раз <laughs> напам'ятаю вам це все, якщо ви це ще не зрозуміли, бо завдяки ним ми переміщуємося по карті, завдаємо шкоди в бою, купуємо карти, і навіть запас нашого здоров'я – то наша колода. Так і проходить гра. Я коротко вам розповіла про перебіг гри, але якщо вас цікавлять саме правила з всіма нюансами, то в мене на каналі є відео про це, а посилання на це відео в описі. А ми йдемо далі. Давайте подивимось, що є в коробці. Відкриваючи коробку, наш погляд стикається з дуже гарно написаними правилами, в яких є приклади, все чітко структуровано і завжди, завжди можна швидко підглянути якусь інформацію по великих заголовках. Далі ми бачимо ігрове поле. І воно неймовірне, матове, не відблискує. Я зіграла багато ігор, і воно ніде не почало псуватися або затиратися. Далі, так як в мене делюкс видання, то лежить органайзер із мініатюрами монстрів. В стандартній коробці замість фігурок будуть такі жетони монстрів. Також не звертайте уваги на Сандро, бо то я їх сама малювала, в коробках мініатюри просто сірі. Що зроблено зручно, то що всі фігурки знизу пронумеровані. І також пронумерований органайзер, тож складати їх назад дуже швидко. Самі фігурки дуже круті, Деталізовані. Прям бомба. Тим паче вони завжди стоять на столі, тож у делюкс виданні дійсно є сенс. Бо буває, що от є фігурки в грі, а з коробки вони майже не дістаються. Ось з відьмаком це не так. Під органайзером ми бачимо органайзер поменше, з відьмаками, кістьми для покеру та жетонами. Кістки мені подобаються, вони дуже приємні й оригінальні. Ну і останній органайзер з картами. Тут їх можна зручно розкласти, щоб швидко готувати гру. Самі карти хоч і мають арти, як в комп'ютерній грі Гвінт, але все одно вони виглядають неймовірно. Карти матові, ребристі, приємні на дотик, кольорові і досить міцні, бо якось ми через необережність вилили біле вино на частину карт. Ну і я вам можу сказати, воно, вони не дуже сильно пошкодилися. Але не повторюйте такого. Під органайзером з фігурками планшети відьмаків, і вони міцні, двослойні, з виямками ці компоненти. Кубики в них лягають добре. Самі планшети ніяк не погнулись і з часом теж не пошкодились. Тож компоненти в грі на висоті, вони дуже-дуже красиві і якісні. Уф! А тепер про мої враження. Коли ця гра тільки приїхала до мене, я була в захваті. Я дивилась на це оформлення і мріяла в неї зіграти. Тим паче я обожнюю всесвіт Відьмака. Перші ігри були дуже цікаві, і всі ці картки досліджень, квести, вони дуже наганяють атмосфери. Неймовірні монстри, мапа, було цікаво просто ходити, качати майстерності, грати в покер, інколи натрапляє на монстра. Ми навіть не особливо думали про перемогу, просто кайфували від того процесу. І, ну, що ж як не це робить гру крутою? Але коли буря перших вражень зійшла, гра почала показувати свої слабкі місця. По-перше, це дуже великий даунтайм. Поки гравець помандрує картою, поки йому почитаєш карту досліджень, він подумає, що йому обрати, потім пообирає, які карти з ринку йому взяти, під, щоб вони підходили йому під його стратегію. Це займає дуже багато часу. А якщо він ще буде битися в свій хід, то хід одного гравця може тривати двадцять хвилин. А якщо таких гравців п'ять, реально, під кінець в нас бувало, що люди відходили, поки до них дійде хід. І на п'ятьох ми грали годин п'ять-шість. Це дуже багато часу, при тому, що ем, з тих купи годин ти граєш максимум півтори. Інший час ти просто дивишся за іншими. А саме при грі на п'ять гравців і розкриваються більш бої та покер з іншими відьмаками, бо гравці частіше зустрічаються на мапі. При грі в трьох це не дуже часта картина, якщо тільки ви не поставили собі ціль бігати за відьмаком, щоб його перемогти.
Але на мапі є більш цікаві місця. По часу гри гра оптимальна на три гравця. Тоді ви зіграєте годинки за три, але такої сильної взаємодії не буде. Але до великого даунтайму можна бути просто готовим. Виділити на гру більше часу. Є ігри, які суперкруті, але дуже довгі. Тут ми підходимо до другого найглобальнішого мінусу для мене. І це карти! Тобто те, що все зав'язано на картах. З одного боку, так, це прикольно, що тобі треба розрахувати карти і на переміщення, і може залишити на руці комбінацію для битви. Але, але саме погане це те, що ваша колода то і є ваше здоров'я. І коли вам завдають пошкодження, ви скидаєте рандомні карти зверху колоди. І дуже мало як ви можете повернути їх під час бою. Тож ви можете півгри збирати собі гарні карти, трохи чистити слабкі карти, підготуватись до бою, мати комбінацію на руках, завдати купу пошкоджень монстру, а потім він б'є вас і більшість сильних карт опиняються в скиді. В колоді зостається якесь гівно, якого не вистачає для гарної комбінації. Так ви програєте бій. Бій, який майже основа гри, до якого ми готуємось, качаємось, виявляється повною рандомщиною. Так, ви можете супер-пупер підготуватися і піти перекачаним битися, але і тут вам може не пощастити з атаками, і ви програєте. Хоч і такий шанс досить маленький. Але знову ж таки, це гра-гонка, і поки ви перестраховуєтесь, інший гравець йде ризикувати. Йому щастить з картами, атаками, він перемагає монстра і летить по треку трофею. І рандом в іграх – це нормально, але витрачати таку бішену кількість годин на гру, де від тебе не дуже залежить, переможеш ти суперника чи ні, а все це залежить від рандому, це таке собі. Тут не отримати кайф від сильно зібраної колоди, де ви будете складати круті комбо-вомбо і мати якусь тактику. Ви просто будете гризти карти з найбільшою кількістю пошкоджень і молитися, щоб вони вам прийшли, а не скинулися монстром. Тож це мене розчаровує найбільше, бо я люблю щось продумувати, просчитувати, як я буду реагувати на той чи інший випадок в бою. А в цій грі все, що я можу контролювати, так це карти, які з самого початку в мене на руці. Але ця гра все одно подарувала мені купу позитивних емоцій, приємних спогадів і захопила мене на якийсь час. І хоч за рік ми до неї так і не повертались, Віддаючи перевагу іншим іграм, ця гра залишила слід моєму серденьку. А чи коштують її механіки та контент своїх грошей, цей вибір кожен зробить сам для себе. На цьому в мене все, мої дорогі любі відьмаки та відьмачки. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал, пишіть мені в коментарях, давайте з вами поспілкуємось про цю гру. Також нагадаю, що в мене є Buy Me a Coffee, в описі ви можете знайти посилання на нього, тож якщо є бажання підтримати мене монетою, ви можете це зробити. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!